Засідали у лютому та вирішували важливі питання і міські депутати. Про перебіг пленарного засідання Бродівської міської ради розповість Наталія Кутняк.
На початку роботи п'ятої сесії депутати хвилиною мовчання віддали шану пам'яті Небесній Сотні. У продовження теми героїчного подвигу Небесної Сотні депутат Юрій Маєвич вніс пропозицію звернутися до гаранта Конституції щодо зволікання розстрілів під час Революції Гідності, підтримано колегами одноголосно. Далі керівництво міської ради звітувало за минулий рік. Головний посил у залу під час звіту про виконання бюджету за 2015 рік звучав так. Попри напруженість дохідної частини вдалося виконати заплановані надходження. Депутати обговорили доповідь головного бухгалтера Ірини Олехи. Зокрема, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Кравчук звернув увагу на неякісний ремонт пішохідної доріжки з центру до вокзалу. Міський голова відповів так.
Це є наш місцевий підрядчик, який завжди ми його зможемо заставити переробити дані роботи. Є зауваження, значить, вони будуть прийняті і будуть ліквідовані. Я так вважаю. Він ніколи в житті не відказується від того, що він щось не переробить, якщо неякісно зробив. А на рахунок швів, це така бруківка, яка не кладеться як цегла, вона кладеться так, як і вона покладена. А шви місцями не засипані збоку. Є там таке, але це не означає, що вона неправильно покладена. Зауваження прийняті, будемо комісійно обстежимо і будемо з цією фірмою розмовляти на цю тему. На жаль,
Крім цього, Анатолій Белей сказав, що міська рада зобов'яже усіх недобросовісних виконавців робіт усунути недоліки.
в дійсності таких фірм у нас дуже багато, які неякісно виконують роботи. Є в нас судові процеси. Ми подали на фірму Ужидів, яка неякісно виконала свої роботи, і на Залізничний, і на Гончарський, верніше тепер воїнів-авіаторів. Йде судовий процес.
Одним із пунктів про видатки Бродівської міської ради за 2015 рік було придбання комплекту відеонагляду. Депутат Михайло Чунгін попросив деталізувати.
Є такий пункт, як комплект відеонагляду 5870 гривень. Прошу надати інформацію, що це за комплект відеонагляду.
Ні, монітор, записуючий, ну, пристрій і три камери. Одна тут, одна в кабінеті голови і одна на площу виведена.
Це ну, площі давно це є наші, ні?
Ні, на міську раду.
А, з нашої, з міської ради.
Да, і ще додам, планується ще четверта встановлення, і є лист з міліції, щоб такі камери встановили і підприємці, і державні установи.
Ще планується.
Ну, наразі поки можемо тільки на міську раду, бо більше грошей немає. Лист був і в минулому році, і в цьому новий прийшов з поліції вже з нової, тому виконаний вимоги.
Якщо, щоб депутати правильно розуміли, це поставлено для того, щоб на площі не ломили дерев. Тут, з тої сторони, щоб ми не крали квітів, які ми посадили, не нищили цих дерев. У мене в кабінеті, скажу вам чесно, для того, щоб не було провокацій.
Виводьте на окремий сайт, виводьте на телебачення, і хай всі дивляться. А тут один чоловік собі контролює, дивиться, а решта ні.
Михайло Петрович, будь ласка,
Дякую.
Я думаю, що ви як депутатський запит дасте, попросите і ви подивитесь.
дякую вам за запитання, але ви не перекручуйте факти. Справа в тому, що нам наше телебачення не може надати стільки ефіру, щоб ми проводили повністю сесію, показували по телебаченню.
Це кошти.
Не перекручуйте фактів. Якщо таке буде підтвердження, ми ніхто не буде мати проти того, щоб вся сесія транслювалася, коли потрібно, в ефірі.
Закривши дискутивне питання, депутати затвердили звіт за минулий рік. Четверо депутатів від «Свободи» утримались. Наступним був звіт про діяльність виконавчого комітету, який представив міський голова Анатолій Белей. Статистичні дані засідань кажуть, що виконком минулого складу торік провів 26 засідань, на яких прийняли понад 400 рішень. А вже новообраний у листопаді виконавчий комітет, який очолює Анатолій Белей, засідав 4 рази із результатом 64 рішення. Окрім міського голови, до виконкому входять два заступники Роман Сподарик та Олександр Єленевський, секретар Марія Степанків, командир частини Ігор Яременко, директор швейного підприємства Ганна Приймак, пенсіонер Володимир Петрушка та молодий підприємець Наталія Микула. Отож, це орган, через який проходять найважливіші питання управління міською господаркою, серед них і комунальних підприємств. Відбулося обговорення звіту міського голови про роботу виконавчого комітету. Зокрема, низку зауважень від свого виборчого округу висловила Галина Чабуркіна з проханням прибрати гіллясті кущі, що заважають пішоходам на вулиці Коженьовського, відсутність доріжок по обидва боки дороги на вулиці Костюшка, а ще запитала, чи звітуватиме міський голова перед громадою. Ось якою була відповідь.
Планую обов'язково цього року зробити звіт. Хоча я свій звіт зробив перед тим, як починалися вибори. Я зустрічався, не пам'ятаю, мав 7 зустрічей в день.
Ну, ви в нас не були, ви в нас не були.
Ну, вас не було, так. Я зустрічався на підприємствах, я зустрічався, ну, всюди, де тільки можна було. В школах, на комунальних підприємствах, всюди я зустрічався.
Мешканці.
Але повірте мені, якщо ви хочете, щоб я ще перед вами зробив звіт в вашому мікрорайоні, я це обов'язково зроблю.
Ні, ну люди задають, я маю право задати, я ж Ну, там важкий район, ви знаєте.
Але не чувайтеся, я вас всіх поставлю там на місце.
Ставте.
Тому що у вас там знову стихійне сміттєзвалище ви зробили. І ви як депутат міської ради
Не працюйте в тому напрямку. У мене теж до вас є претензії.
Будемо працювати разом.
Серед важливих прийнятих 18 лютого рішень міської ради документ щодо розподілу коштів на співфінансування обласного конкурсу мікропроєктів. Присутня на сесії міської ради депутат обласної ради Ольга Шайдуліна запропонувала діяти спільно задля блага громади, зокрема залучаючи кошти на соціальні проекти у місті із Державного фонду регіонального розвитку. Також рішенням сесії розподілили кошти на капітальний ремонт житлового фонду об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Також говорили про передачу обладнання ігрового майданчика.
Що я як священник, як депутат, як українець завжди буду дбати про те, щоб наша молодь духовно зростала і щоб було завжди для молоді, для дітей місце, де б вони могли відпочивати. Вікна вікнами, хліб хлібом, але діти мають теж не бути позбавлені, де відпочити, де побавитись і все. І я завжди буду підтримувати це. І не мішайте святе з грішним.
Затвердили перелік заходів державних і ювілейних свят, заохочення за заслуги перед громадою міста. Зокрема, ці заходи передбачили 150 тисяч гривень. Найбільше видатків заклали на вересень, коли відзначатимемо День міста – 85 тисяч. Цим же рішенням затвердили програму у сфері збереження та популяризації історико-культурної спадщини міста Броди, представлену директором музею Василем Стрільчуком. Згодом були внесені зміни до регламенту Бродівської міської ради. Традиційно розглянули понад 10 земельних питань та закрили сесію питанням «Різне».